Привіт всім, з вами Ваня Попадич. Я буду грати товариський матч Шапокоєнсе проти Атлетико Мінейро. І я починаю. Я граю за Шапокоєнсе, тому що вони попали в автокатастрофу, і я хочу вшанувати їхню команду і їхніх гравців, ті, що
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
померли в автокатастрофі.
Thrust towards the front line.
Деннер дає пас на Сотомайора, і Сотомайора фолять, і Джосімар має м'яч в ногах і дає на Кастело. І Кастело дає на Лукаса Гомеша. Лукас Гомес подає,
Gets up to head it!
і центральний нападаючий
That's a half decent try. That is one way of getting to a nice rhythm.
пробиває вище воріт. Воротар Атлетико Мінейро вибиває м'яч.
The early signs are very encouraging, though. Battles to win it back. Looks to bypass the midfield.
Сікера бореться в верховій боротьбі. Ненен має м'яч в ногах і дає на Лукаса Гомеса.
Tries a through ball.
Лукас Гомес дає на Адоїма, но Адоїм втрачає м'яч.
Tries to stroke it through.
Аут для Шапокоєнсе. І ще один аут для Шапокоєнсе. Кастело кидає аут.
Aim forward.
Кастело дає неточні паси на правого нападаючого Шапокоєнсе. Аут для Шапокоєнсе, і Кастело кидає на Лукаса Гомеса. Лукас Гомес дає на Абоїма, і Абоїм пробиває.
It's anyone's ball.
Но попадає в гравця Атлетико Мінейро.
Played out to the wing.
Сотомайер дає на фланг.
Ball, who's going to get there? It's gone a long way up.
Аут для Шапокоєнсе.
Pumps it upfield.
Лівий захисник Шапокоєнсе
Now the pass. Passes it through.
виграє верхову боротьбу.
Just little by way of goalmouth action yet.
Марсело виграє верхову боротьбу і дає на Ненена. А Ненен дає на Кастело. Кастело переводить на правий фланг.
It upfield.
Адоїм дає на Родріго, но він не приймає м'яч.
Hoists it high.
Ненен дає на Джосімара. Джосімар дає на Кастело.
І Кастело втрачає м'яч. І закінчився перший тайм за
The referee brings the first half to a close. What do you think we're up to after 45 minutes? Well, they've never really been threatened in the first half.
Шапокоєнсе проти Атлетико Мадрид.
I think it's been a magnificent
І Атлетико Мінейро розводить м'яч.
start of the second half.
І я для Шапокоєнсе.
Well, that first 45 minutes finishing has left us hoping that someone can step up and produce something a little more magical.
Денер кидає аут на Джосімар. Джосімар на Ненена і Ненен на Родріго Андраде.
Looks like a good ball through. Away from immediate danger.
Лукас Гомес пробиває, но б'є повз ворота.
Looking to force his way through. He's got away with one.
І Віктор вибиває м'яч. Родріго Андраде виграє верхову боротьбу.
There's a poor kick by the keeper, but intercepts it. Looks to flip it through.
Сотомайор дає на Адоуму, на офсайд в Адоума.
And he's straight offside. I'm not sure about that.
Віктор вибиває м'яч. Джосімар бореться і виграє верхову боротьбу. Адоїм дає на
Looks like a good ball through. Here it is now, surely!
Сойоматер, і Сойоматер забиває гол.
Keeps it away! From clever movement, and when all of that is synchronised with the right pass, that's what happens.
Атлетико Мінейро розводить м'яч. Лун втрачає м'яч і аут для Шапокоєнсе.
Deadlock broken. It's 1-0. Half time has been a blessing for this team. You know, what a great start to the second half.
Денер кидає аут на Сікеру. Сікера дає на Джосімара.
They're actually not getting too tight, which is interesting. No. It's probably cautionary. Don't dive in, try to pinch it or intercept so nobody can get in behind.
Втрата м'яча ігрока Шапокоєнсе. Віктор вибиває м'яч. Марсело бореться і виграє верхову боротьбу. Лукас Гомес втрачає м'яч.
Spoon forward.
Сікера приймає м'яч на груди і дає на Денера.
Aimed long and direct. Pass needed to be better than that, and he knows it.
Марсело дає на Кастело, і Кастело дає на Лукас Гомес.
Tries to get it forward quickly.
Лукас Гомес дає на Ненема,
Long and high towards the flank. Whistle's gone, that.
і Ненем пробиває штрафний.
Oh, that is special!
Ненем забиває
A finish of true class!
гарний гол зі штрафного.
Unbelievable.
Атлетико Мінейро розводить м'яч після гарного забитого гола від Ненема.
Oh, he's come flying in. He's done well to tidy up the situation. Passes it through.
Адоїм дає на Сойомарка.
Clears it out of harm's way.
Who's going to make this theirs? He acknowledges that he should have come up with something better there. Yeah, and the vision to get him through was all good, but the execution of the pass wasn't quite right. But importantly, he's holding his line until the very last moment, and that will pay off.
Аут для Шапокоєнсе. Кастело кидає м'яч на Джосімара. Джосімар дає на Марсело. Марсело переводить на другий фланг на Деннера. І Деннер дає неточний пас. І закінчився матч за Шапокоєнсе проти Атлетико Мінейро. Шапокоєнсе виграв з рахунком 2-0.
Paid off.
Я закінчив пам'ятний матч за Шапокоєнсе проти Атлетико Мінейро. Шапокоєнсе виграв Атлетико Мінейро 2-0. З вами був Ваня Попадич. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока!